Шановні троєщанці, дорогі сусіди, двадцять шостого жовтня ми підемо на позачергові вибори до Верховної Ради. Наш президент Петро Порошенко закликав всі політичні партії, всі прогресивні патріотичні сили згуртуватися і проголосувати за інтереси України. Ми повинні проголосувати так, щоб жоден перефарбований регіонал із опозиційного блоку та їх сателити із сильної України Тігіпка, комуністи не прийшли до Верховної Ради. Дорогі друзі, двадцять шостого числа вирішується не просто судьба кожного з нас, а всієї України. Я призиваю вас підтримати Петра Порошенка, нашого президента, його політичний блок, всіх мажоритарних кандидатів від блоку Петра Порошенка, для того, щоб виконати стратегію нашого президента двадцять двадцять, прийняти необхідні закони для реформування нашого суспільного життя, нашої економіки, прийняти закони по євроінтеграції. Слава Україні! Зустрінемось на виборчих дільницях двадцять шостого жовтня.